Ну, з одного боку, ви правильно кажете, що якщо людина не дякує, то це неблагодарна людина. Тобто вона, якби на її місці, наприклад, би щось хтось зробив би, то її би це образило, наприклад, да, що якби вона комусь щось зробила, а їй не подякували. Ну, зазвичай ми часто в нашому житті ми забуваємо подякувати Богові за прості речі. Наприклад, такий тест на сьогоднішній день. Кожен сам собі. Я не хочу, щоб ми піднімали руку, але кожен сам собі в своєму серці роздивіться, чи подякували ми сьогодні Богові зранку за життя. І так ми пробудилися, і отак суєта, наші справи, діла земні.
Я подякувала за те, що рано проснулася, і буду прославляти тебе во ім'я Отця і
Слава Богу, але я казав так, кожен сам для себе, щоб ми не унижали других, якщо хтось це. Бог знає наші серця. Бог знає наші серця. Розумієте, є такі прості речі, за які ми забуваємо подякувати. Просто пробудившися, подякувати Богові за те, що Він нам продовжив життя. Бо багато людей на сьогоднішній день, вони вже не мають такої можливості. Наприклад, подякувати, от зараз літо, часто ми п'ємо літом воду, да, зимою не так, а от літом часто ми п'ємо воду. І от просто набрати в стаканчик водички і перед тим, як випити, сказати: «Боже, я тобі дякую за воду». Правильно? Бо хтось живе в таких країнах, де ця вода коштує великі гроші. Навіть в Ізраїлі одна бутилочка, півлітрова бутилочка водички від 3 до 5 шекелів. Представте собі.
1,5 долара.
Да. Ну, представте собі,
3 шекеля 1 долар.
Пів літра водички, і люди за оці пів літра водички платять гроші в Ізраїлі. Або, наприклад, в таких країнах, де посуха. А в нас, слава Богу, ми відкрили краник, і вдома водичка потекла. Ви розумієте? Так само, наприклад, коли ми взяли, поклали на стіл якусь їжу.
То часто є такі просто випадки, коли людина просто навіть елементарно, вона забуває подякувати за їжу. Це я сказав такі прості речі. А якщо так дивитися, то якщо подивитися, то кожну хвилину ми маємо дякувати Богу. Чому? І чим більше ми будемо дякувати Богові, тим більше буде благословіння в нашому житті. Я помітив просто, от, наприклад, є такі перші плоди, коли ми навесні пробуємо. Що ми перше пробуємо навесні? Ягоду яку?
Черешню. Полуничку.
Полуничку, черешню, правильно, вишню. І от починається, от цілу зиму ми від осені, цілу зиму ми не їли оцих солодощів. І знаєте, і от коли ми беремо перший раз у році, це ж рік почався, у нас ми починаємо кожен рік. І от коли ми якусь річ беремо в перший раз у році попробувати, то це треба обов'язково подякувати Богу. Що в перший раз ми в цьому році можемо попробувати там чи то клубничку, чи то вишню, чи то черешню, наприклад. Да? І це такі прості елементарні речі. І от я би хотів би привести такий приклад, що через подяку, це не просто якби подяка Богові, а через подяку ми прославляємо Бога. Це є прославлення Бога. І от, наприклад, є такий епізод у Євангелії від Луки описує. Він такий епізод, коли Христос приближався до одного селища, до одного селення, то 10 прокажених людей стояли обіч дороги і кричали: «Ісус, наставник, помилуй нас». Ісус, коли їх побачив, а їх було 10 прокажених людей, то Він каже: «Ідіть, покажіться священнику». І вони йдуть по дорозі, і вони ще не дійшли до священника і повністю зцілилися від свого недугу, від прокази. І знаєте, 9 чоловік було 10.
Не вернулись.
9 чоловік, вони мали би прийти, всі 10 прийти подякувати. А прийшов із 10 лише один чоловік. І то, знаєте, написано, що він не був євреєм, а він був чужеземцем, він був самарянином.
Самарянин.
Він був самарянином, іноплеменником по-нашому. Ви розумієте? І вроді би так казали, що це ваш Машиах, це ваш Месія із єврейського народу прийшов до вас, дарував вам зцілення, а ви би мали в першу чергу прийти, подякувати. А тут приходить іноплеменник із 10 один, щоб подякувати Ісусу Христу. І він кланявся і дякував, прославляв Бога, написано. Так і написано, що він прославляв Бога. Розумієте? Тобто, оказується, що це не просто подяка, що ми от сказали: Господи, я тобі дякую там за те чи за інше. А коли ми такі слова говоримо, ми прославляємо Бога. Це нічим не інше, як Тобто не менше, чим коли ми, наприклад, прийдемо до церкви і прославляємо в церкві Бога. Отак само в нашому житті є багато речей, за які ми, отак, як оці 9 чоловік, ми забуваємо просто подякувати. І тому на сьогоднішній день я би хотів би, щоб нам усім нагадати, що є дуже багато речей в нашому житті, за які ми можемо подякувати. І якщо перераховувати, то, знаєте, не хватить нам количества всіх пальців на ногах, на руках, і так же само усього числа, всього, що ми можемо, за що ми можемо подякувати Богу. Дивіться, елементарні даже речі. Пішли ми в туалет по нужді, по маленькому чи по великому. За таке люди не дякують. Але знаєте, коли вийшли ми з туалета, ми маємо подякувати і за це. Що, Боже, я тобі дякую за ті отверстія, які ти дав у тілі людини. Бо якщо б одне отверстіє із них би хоча б закрилося на один день, людина би вже не вижила. От представте собі на окончання такий анекдот розкажу вам. При створенні людини був спір у людських органах, хто буде головним, хто буде тілом командувати. І от мозок каже, я буду командувати, бо я мозок. А очі кажуть, ну слухай, ти мозок, то хорошо, що ти мозок, а ми очі. Якщо не буде очей, то що то мозок зробить? А очі кажуть, слухайте, ну, то есть руки кажуть, вибачте, очі. Якщо рук не буде, хоч ви й маєте очі, що ви зробите? А ноги кажуть руками. Руки, вибачте, а ми ноги. Якщо ми ходити не будемо, то ви будете теж інваліди. А гузиця каже, знаєте, по-закарпатськи, попа по-нашому, да? А можна я слово? Мовчи, гузиця. Бо ти гузиця, мовчи. Знаєте, вуха кажуть так само. Ми ж теж вуха, ви ж нічого не почуєте, якщо вух не буде. А гузиця каже, ну дайте ж мені слово сказати. А вони кажуть, гузиця мовчи. Знаєте, на саме таке низьке місто її поставили. А гузиця ся обідала, закрилася гузиця, і мозок болить, і руки болять, і ноги болять, і вуха не чують. Бо гузиця ся обідала, видите? І все важно. Все важно в людському тілі. І тому за все ми маємо подякувати Господу. І за здоров'я, яке ми маємо. І кожен день давайте від сьогоднішнього дня. Я часто себе теж на тому ловлю. Не думайте, що я теж такий святий, за все дякую Богові. Часто забуваю, забуваю. Але навіть коли ми згадаємо, хай трошки пізніше, але згадаємо, та треба все подякувати. Тому що я думаю, що Богові треба завжди дякувати. Тому що якби не Божа милість, не Божа ласка, то вже би давним-давно вже цей люд весь загинув би. Правильно?
І написано, бо так бо Бог полюбив цей світ, що навіть віддав свого Сина від однородженого. І за нього ми маємо ще більше і більше дякувати за Ісуса Христа. Давайте помолимося. Я помолюся молитвою першої, потім подяки, а потім помолимося якою молитвою, знаєте, так? Отче наш, і благодаті закінчимо. Боже, ми Тобі дякуємо за всі милості Твої, які ми не можемо перечислити, Господи, за те, що Ти даєш нам життя, Господь, здоров'я, кріпость, за наші родини, за наші сім'ї, за наших дітей, за ту воду, за хліб, за їжу, яку Ти посилаєш, за одежу. За все ми Тобі дякуємо, а найбільше дякуємо за спасіння, яке Ти нам дарував через Сина Твого, нашого Господа Ісуса Христа, за ту вічну надію, за вічне життя, за прощення гріхів. Ми Тобі дякуємо. Дякуємо Тобі за друзів, Господи, і за цю можливість, що ми можемо чути Слово Твоє, Господи, і вкушати цю піщу і на цьому місці. Будь прославлений, возвеличений наш великий Боже, Отець Всеблагий, через Господа Ісуса Христа. Амінь. Молимося всі молитвою «Отче наш» голосом. Отче наш, сущий на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця і єднання Святого Духа нехай пребуде з усіма нами. Амінь.